Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Сьогодні готуємо вибухову лимонно-імбирну суміш. Ця потужна вітамінна добавка допоможе впоратися із різними проблемами в організмі в осінньо-зимовий час. Ця суміш містить велику кількість вітамінів та антиоксидантів. Мед, лимон та імбир взяли в пропорції три, два, один. Мед з ріпака вже закристалізований, тому розтопили його на паровій бані, лимони облили окропом, порізали і тепер все будемо подрібнювати. Також почистила імбир, порізала на невеликі шматочки. Зараз будемо все подрібнювати. В лимонах видалили кісточки. Це все заливаємо медом, подрібнюємо. Мед то не весь, потім решту додали. Подрібнювати продукти можна різними способами, чи на електром'ясорубці, чи якщо немає м'ясорубки, то можна натерти імбир на терці, а лимон порізати невеличкими скибочками і до суміші додати мед і гарно перемішати. Також цю суміш готують у різних пропорціях. Ми сьогодні готуємо так. Напишіть, як ви готуєте, скільки берете продуктів, які пропорції. Для підтримки імунітету дорослій людині потрібно з'їдати дві-три столових ложки цієї суміші на добу. Також можна додавати в чай, але не в гарячий, але вже в остиглий, або в теплу воду. Для дітей достатньо дві-три чайні ложки суміші. Вживати вранці, вдень і ввечері. А взагалі, коли душа забажає. Будьте всі здорові, не хворійте. Дуже вдячна вам за перегляд, за коментарі і за вашу підтримку. Дякую!